Вихованець «Динамо Київ» може стати гравцем топ-клубу А П Л. Півзахисник збірної України з футболу натякнув на свій сенсаційний трансфер до конкурента вже цієї зими. Віктор Циганков отримав порцію компліментів від відомого тренера Ла Ліги і наблизився до трансферу з Жирони. Як Шахтар може використати відомий клуб для майбутнього продажу Судакова? А також який прогноз проекту Челсі дав Маурісіо Почеттіно? Та чому Пеп Гвардіола вирішив попрощатися з нещодавнім новачком Манчестер Сіті вже в це трансферне вікно? Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно розповів про його бачення поточного проекту клубу. Ми будуємо дещо, що окупиться. Коли я погодився на цей проект, знав, що буде тяжко. Ми збираємося поборотися за топ чотири та повернутися в Лігу чемпіонів. Можливо, не зараз, але в майбутньому. Можливо, через рік, можливо, через півроку, побачимо, сказав в інтерв'ю Почеттіно. До слова, зараз Челсі перебуває на десятій позиції в А П Л, відстаючи від зони Ліги чемпіонів на одинадцять очок. Потрохи розпочинається зимова трансферна кампанія в Європі. В минулому відео я розповідав, що Баварія оголосила про свій перший трансфер гравця національної збірної Іспанії. Зараз же цікава інформація доходить і по іншим іменитим виконавцям. Так, Пеп Гвардіола вперше публічно сказав, що не бачить більше в своїй команді півзахисника збірної Англії Калвіна Філіпса. У нього хороший характер, і мені дуже шкода, що я не обираю його. Зрозумійте, я уявляю свою команду, обираю гравців, і мені дуже складно його побачити в ній. Наводить слова Гвардіола видання «Гол». У дві тисячі дванадцятому містяни віддали за гравця п'ятдесят мільйонів євро, але за півтора роки у нього лише вісім матчів та двісті шістнадцять зіграних хвилин. Відомо, що в його послугах дуже зацікавлений Ювентус, якому потрібно екстрено знайти заміну Погба та Фаджолі, у яких тривалі дискваліфікації. Єдине, що стара сеньора розраховує спочатку на оренду з можливістю подальшого викупу. Також авторитетне іспанське видання АС опублікувало статтю про можливий перехід Кіліана Мбаппе в Реал. Начебто французу будуть висунуті жорсткі умови в чотирнадцять днів в це зимове трансферне вікно, коли він буде повинен ухвалити остаточне рішення. Його контракт спливає влітку, а отже він би міг з легкістю закрити свій перехід в Іспанію. Карло Анчелотті від прямого питання по Кіліану ухилився, сказавши, що відбутися може все, що завгодно. А ось щодо майбутніх трансферів українців, то все не так же просто. Іспанські ЗМІ пишуть, що в сьогоднішньому матчі Жирони та Барси скаути каталонців отримали завдання зібрати інформацію по тріо Гарсія, Савіо, Циганкова. Начебто всі вони розглядаються Хаві як потенційні гравці Барселони. Нас же цікавить в першу чергу Віктор. Про інтерес каталонців до персони українця, окрім цієї статті, свідчать ще два фактори. Нещодавно Ферран Торрес зі своїми представниками мав зустріч з Хаві, на якій вони обговорювали майбутнє нападника. І начебто нічого конструктивного вони так і не досягли. А одразу ж після цього тренер Барселони дав інтерв'ю, в якому розповів, що вражений прогресом Жирони, і виділив поіменно четвірку Савіо, Циганков, Довбик, Мартін, що також може бути потенційним сигналом про трансфер когось із них.
Додам, що у Барси та Жирони давні гарні відносини між керівництвом. Влітку вони обмінювались гравцями на дуже вигідних умовах. А за біло-червоних зараз виступають Ерік Гарсія та Пабло Торе, які могли б стати частиною майбутніх угод. Також дуже цікавий інсайт надійшов із Англії. Видання Міррор дізналося, що представники Тоттенгема знову вийшли на контакт по Іллі Забарному. Шпори були одним із перших, хто хотів забрати в А П Л українця ще за часів його виступів за Динамо Київ. Але тоді там вирішили не ризикувати великими грошима за юного захисника. Тепер же вони побачили, що Ілля адаптувався в Британії і готові до такого трансферу. Кандидатуру Забарного особисто ухвалили новий технічний директор Шпори, його заступник. Для цього тепер потрібно дійти згоди з Борнмутом, який не бажає відпускати футболіста. Там розуміють, що це ще не пік потенціалу українця і згодом за нього можуть заплатити більше. Тим паче ризиково втрачати виконавця, який провів більше всіх зіграних хвилин посередині сезону. Попередні перемовини між сторонами продовжуються. В Італії вийшла, чесно кажучи, смішна стаття про двадцять п'ять мільйонів євро від Ювентуса по Судакову. Начебто більше зебри не дадуть і будуть ще й намагатися умовити гірників на оренду з правом викупу. Якщо це дійсно так, то стає зрозуміло, що Шахтар використає просто Юве як трамплін для демпінгу ціни для іншого клубу, наприклад, когось із А П Л. Так було з Арсеналом по Мудрику та Інтером по Трубіну. Тому нічого нового для українського клубу в такій історії немає. Натякнув на свій трансфер і півзахисник збірної України Олександр Піхальонок, який хоч і намагався уникнути прямої відповіді на запитання про його перехід в Полісся, але з контексту зрозуміло, що перемовини там вже якісь ведуться. Всі питання до клубу, вони будуть розмовляти. Я не знаю, що там за чутки. Подивимося, що буде, коли відкриється трансферне вікно. Чи хочу я залишитися в С К Дніпро один, звичайно, побачимо. Якщо буде пропозиція і вона влаштує дніпрян, я не знаю, який буде клуб, будемо дивитися, хто і що запропонує. Будемо розмовляти з Дніпром один, як вони це бачать, сказав в інтерв'ю Піхальонок. В поточному сезоні футболіста двадцять три матчі, чотири голи та п'ять асистів. Трансфермаркт оцінює його в чотири мільйони євро. Дніпро один йде на другому місці, а Полісся на третьому. Між клубами всього два очки різниці. Ну а що гадаєте ви? Як буде виглядати перші три місяці в таблиці У П Л по закінченню цього сезону? Адже, дивлячись на неї прямо зараз, зрозуміло, що інтрига тут може бути набагато яскравіше той, що була у тому році. Тому чекаю на ваш варіант в коментарях під цим відео. Мій прогноз ризиковий: Шахтар Кривбас Динамо.